Але побороти дорослих, сядьте на свої місця.
Табу знову рванув битися до Порошенка.
Голосування треба проявляти свою позицію, а не зривати. Сядьте на місце своє. Сядьте на свої місця, будь ласка. Я надаю слово за бажанням Євтушку Сергію Миколайовичу, фракція «Батьківщина». Шановні колеги,
Нагадаю, що це вже вдруге.
я прошу народних депутатів сісти на свої місця. Шановні колеги, ви ж розумієте, що ви свідомо зриваєте це голосування? Ви ж розумієте, що ви свідомо зриваєте це голосування і питання для тих, хто зараз вже запору.
По суті, Яременко зараз зриває голосування по Бойку.
Голосування не проявляйте патріотизм. Шановні колеги, сядьте, будь ласка, на свої місця. Шановні колеги, сядьте на місця. Фракція смартфонів, сядьте на свої місця. Шановні колеги, що всі відсняли по три хвилини на тіктоки. Давайте працювати. Будь ласка.
Перше питання, те, що цитую Олену Шуляк, «Слугу народу», яка наголосила вже після повномасштабного вторгнення, що з О П З Ж у них зі «Слугами народу» конструктивна співпраця, на відміну від «Європейської солідарності». Друге, що наголошу, що «Слуги народу» майже завжди суголосно, а мо-, а дуже часто одноголосно голосують з О П З Ж. Я розумію, що О П З Ж тримають як таку як то священну корову, які дають голоси без жодних на то дискусій, тому що розуміють, що над ними висять кримінальні справи. Я думаю, по кожному є дуже серйозна папочка в правоохоронних органах, але їх конкретно владна фракція використовує для того, щоб збирати голоси. Насправді, «Слуг народу» є зазвичай сто сімдесят — сто вісімдесят голосів, не більше, тобто ми не можемо говорити про монокоаліцію, тепер це ширка з О П З Ж. Всі решта голоси дійсно ж віддають у ці групи, які є вихідцями з колишнього О П З Ж. І тому їх позбуватися елементарно невигідно, бо тоді не можна буде проводити трешові і корупційні законопроєкти. Чому Бойка так важко знімали? Дивіться, насправді оця от його вигнання з комітету, це ж насправді така постановка вистави, яка за собою не несе інтелектуального навантаження. Нашим завданням було ще з початку повномасштабного вторгнення позбутися депутатів від заборонених партій. Насправді ми маємо на це різноманітні механізми, як, як мінімум зараз у Верховній Раді є чотири законопроєкти і проект постанови, які дають механізм викинути цю промосковську нечисть із Верховної Ради, а також із органів місцевого самоврядування.
Ну, весь цей час, з початку повномасштабного вторгнення і заборони О П З Ж, ці законопроєкти не виносяться до сесійної зали, а сьогодні, як виявилося, вони навіть не виносяться на регламентний комітет. А дещо, що винеслося, не було прийнято жодного рішення, відповідно, не можуть виносити до зали. Ну, дуже цікава і красива схема. Те, що Бойка зараз викинули з комітету, зарплату він продовжує отримувати, він продовжує мати доступ до державної таємниці, він продовжує користуватися, скажімо так, своєю позицією народного депутата. І те, що він зараз підняв голову і наговорив про московської маячні на Тіктоку, я не думаю, що це якийсь його акт відчаю. А я думаю, що це є централізована політика Московської Федерації, яка зараз проявляється і в Україні, і в інших дружніх до нас країнах, щоб дискредитувати будь-яку боротьбу з Московською Федерацією, щоб сіяти, відновлювати промосковські наративи. До речі, якщо хтось відслідковував публічний простір, то побачив, що після цієї заявки Бойка піднялося дуже багато промосковської нечисті. Там напали на військовослужбовця з московськими криками, там в маршрутках, виявляється, Путін хороший, а ми всі радикали. Там от, в різних куточках України ми отримали отакий от сплеск просто агресії до всього українського. Ну і те, що вилазить такі, така нечисть, як супер-пупер полковник на сорок два виходи, який ховається за кордоном і теж розказує, як він зачистить і знищить все українське, коли стане президентом. Я думаю, що це є частина цієї певної інформаційної партії. Тому вистава зроблена. Я думаю, що частково вона була використана, щоб знову напасти на Петра Порошенка, тому що як єдина опозиційна фракція, яка валиться за військовослужбовців, яка забезпечує військовослужбовців всіма силами, б'ється за їхні інтереси і вимагає, щоб Верховна Рада дійсно поставила військових і захист України в пріоритет, ну це ж треба якось інформаційно знизити, зневажити, тому що ж треба розглядати корупційні штуки, всякі різні, і займатися абсолютно не першочерговими справами. Що ж стосується безпосередньо тої ситуації, де Яременко уже вдруге напав на Петра Порошенка, то Порошенко розмовляв з Потураєвим. Не знаю, на які теми, але вони стояли спокійно, аргументовано розмовляли. І раптово я бачу, що Яременко кидається з кулаками і намагається вдарити Петра Олексійовича. Потім, як виявилося, що в цей же час е, і що він пред'явив претензії, чому Порошенка не було вчора на попередньому голосуванні щодо Бойка. І так як Петро Олексійович передавав техніку, а він щодня зараз передає техніку, тому що якщо хтось не знає, Я наголошу, що а, на Курському напрямку повна халепа, особливо в контексті московського наступу, особливо в контексті того, що завалюють військових кабами, а в наших військових немає ані нічних мавіків, ані мін, ані людей, ані належних фортифікацій. І за це відповідальна влада. І військові приїжджають отримувати техніку тоді, коли вони можуть, і найкращий час тоді, коли їм передати, щоб вони ще встигли на передову вернутися. Тому його не було в залі. І коли Порошенко Яременку сказав, що ви провалили закупівлі, ви провалили забезпечення військових, Яременко зірвало дах. Ну, я перепрошую, я вже другий раз бачу отакі от нападки. Думаю, в людини, а, проблеми з психікою, б, я думаю, що він вислужується перед Офісом президента, бо ми бачили за, за ці роки президентства Зеленського кілька разів, коли таким чином люди вислужувались на якусь вищу посаду. Можливо, Яременко хоче повернутися на якусь посаду в дипломатичній службі, щоб там далі дискредитувати українську державу. Єдине, що я підсумую, що нападки Яременка на е, Порошенка, вони дискредитують його самого, вони дискредитують фракцію «Слуг народу». І насправді, якщо почитати коментарі, що люди думають про цю конкретну особу, ну там не те, що немає жодного слова, там доброго слова, там, там такі речі, що я не можу повторити в ефірі. Тому сам собі заслужив на е, славу народну.